Виконуємо номер 5.11 із підручника Геометрія 8 та номер 9.11 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Різниця між периметром квадрата і його стороною дорівнює 18 см. Знайдіть сторону квадрата та його периметр. Приступаємо до виконання. Периметр квадрата обчислюють за формулою 4 помножити на довжину сторони. Оскільки різниця між периметром квадрата і його стороною дорівнює 18 см, то знайдемо сторону квадрата. Для цього 4а віднімемо а. Отримаємо 3а дорівнює 18. Ну, а тепер, щоб знайти сторону, поділимо 18 на 3. Отримаємо 6. Отже, сторона квадрата 6 сантиметрів. Тоді периметр буде 4 помножити на 6 буде 24 сантиметри. Записуємо відповідь 6 сантиметрів і 24 сантиметри. Номер 5.11 із підручника Геометрія 8 та номер 9.11 з підручника Математика 8 виконано.